English for Kids Online. Unit 7. Writing. За зошитом Косован Вітушинська до підручника Карпюк 6 клас. І так, exercises 11, 12, page 79. So, exercise 11, fill in the blanks. Треба підставити пропущені слова. Come and explore the Tower of London, a fantastic place full of history. Приїздіть і досліджуйте Тауер лондонський, дивовижне місце, наповнене історією. Located in London, this ancient fortress will take you on a journey through time. Розташований в Лондоні, ця стародавня фортеця відвезе вас або візьме вас, так, в подорож крізь час. You'll be amazed by the old buildings and learn about kings, queens and prisoners from long ago. Ви будете здивовані, вражені старими будівлями і дізнаєтеся про королів, королев, ув'язнених, які тут були дуже давно, так, from long ago. You can see the crown jewels with their beautiful diamonds and other precious stones. Ви побачите ювелірну корону, ювелірні вироби корони мається на увазі, з їхніми прекрасними діамантами та іншими цінними камінням. You can also join a guided tour with friendly guides who will tell you many interesting stories about the fortress. Ви також можете долучитися до тургідів, до гідів з дуже дружелюбними гідами, які розкажуть вам багато цікавих історій про фортецю. Besides, you'll enjoy stunning views of the River Thames and discover the armor and weapons. Крім того, ви будете насолоджуватися дивовижними видом річки Темза та також відкрити для себе види броні та зброї. Don't miss the chance to visit the Tower of London. Не пропустіть шанс відвідати лондонський Тауер. Great. І тепер на прикладі цього тексту треба було написати коротенький есей, коротенький текст, історію про місце, яке цікаве є у вашому місті, містечку, де ви живете. І так, ну я написала про місцевий музей. І так, my favorite place of interest is our local museum. Моє улюблене місце – це місцевий музей. There are lots of different exhibits there. Там багато чого можна подивитися. The museum has several rooms with a large number of different things. У музеї є декілька кімнат з великою кількістю різних речей. Our local museum holds a collection of objects that are found in nature or objects that people created. Наш місцевий музей складається з колекції об'єктів, які знаходять в природі, або об'єктів, або предметів, які людина сама створила власноруч. I have found out a lot of useful information about the life of our people in the past. Я дізналася багато цікавої інформації про життя наших людей в минулому. Visit your local museums and enrich your knowledge about the place where you live. Відвідуйте ваші місцеві музеї і збагачуйте знання про те місце, ну, де ви живете, звичайно. Ось такий приклад такої історії. So write about your place of interest, yes, your favorite place of interest in your city, town or village where you live. That's all for today. На цьому це все. Не забувайте підписуватися на канал, ставити свої вподобайки і зберігати цей перелік відео, адже він буде збагачуватися, доповнюватися. Ну і, звичайно, в наступному році продовжимо ще сьомим класом. Goodbye, good luck, до зустрічі на наступному уроці.